Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять шостого року. І в мене є можливість розповісти про погодні особливості минулого року. Практично всі ці відомості отримані на ось цьому метеомайданчику, на якому я і знаходжусь. Сьогодні холодно. А якою ж є сьогодні температура повітря? Для цього потрібно подивитися на термометр, який встановлений у спеціальній будці. Мінус десять і сім о десятій годині ранку. Реально холодно. Тож, напевне, про погодні особливості минулого року розповім із дому. Почну з графіка багаторічних змін температури повітря в Києві. Принагідно подякую колегам з Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, які надали відповідні дані. Як можна бачити на екрані, протягом періоду з тисяча вісімсот вісімдесят першого року температура в Києві підвищилася приблизно на три градуси, а може і більше. Найтеплішим був дві тисячі двадцять четвертий рік, коли середня температура сягнула одинадцять і чотири десятих градуси. У дві тисячі двадцять п'ятому році було дещо прохолодніше – десять і п'ять. Однак і минулорічна температура виявилася доволі високою, однією з найвищих. У будь-якому разі, три останні роки були в Києві найтеплішими за останні півтора століття. Тепер коротко про окремі місяці. Ліві стовпчики на діаграмі – це середні багаторічні дані, праві – за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як можна бачити на рисунку, протягом усіх місяців, за винятком травня, температура в Києві була вищою, ніж звичайно. Зокрема, теплим виявився січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Його середня температура була значно вищою за нуль градусів. Вона становила плюс два і один. Фактично, повторився рекорд дві тисячі сьомого року. Упродовж січня дві тисячі двадцять п'ятого року були потепління і похолодання, що буває доволі часто.
Подивимося на кілька коротеньких відео, що були зняті у січні минулого року. Почну ось із цього, що зроблено першого січня, коли було реально тепло. Тож теплу вирішила порадіти і ось ця муха. А ось це відео я зробив чотирнадцятого січня на затоці з Собаче гірло. Погодьтеся, що лебеді просто красені. Може, хлібом їх і не варто годувати, але утриматися складно. А ось ще одне відео, зроблене дев'ятнадцятого січня з дзвіниці Києво-Печерської лаври. Можна чути, що того дня було доволі вітряно, принаймні на самій дзвіниці. За цими відео можна зробити висновок, що січень дві тисячі двадцять п'ятого року був не лише теплий, а й безсніжний. А яким був лютий дві тисячі двадцять п'ятого року? За температурою повітря він був звичайний, лише трохи теплішим за норму. Водночас, дивлячись на екран, можна бачити, що лютий дві тисячі двадцять п'ятого року був найхолоднішим місяцем минулої зими і всього дві тисячі двадцять п'ятого року. До слова, звичайною або ж нормою вважається температура, узагальнена за тридцять років, а саме за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дві тисячі двадцятий роки. Так прийнято. Але, на мій погляд, таке узагальнення не зовсім відповідає реаліям. Думаю, що в майбутньому узагальнення мають виконуватися за коротший період, а саме за двадцять років. Найнижча середньодобова температура повітря в минулому році, а саме мінус вісім і два, спостерігалася двадцять другого лютого, а абсолютний мінімум мінус дванадцять і три тринадцятого лютого. Подивимося на кілька фото, зроблених того місяця. Ось це, зокрема, я зробив на озеро Синє п'ятнадцятого лютого після першого помітного похолодання. Зрозуміло, що за умов доволі низької температури озеро вкрилося кригою. А ось фото Русанівської протоки, зроблене наступного дня. Протока майже замерзла. Наявність снігу і криги засвідчує і цей супутниковий знімок, зроблений двадцять п'ятого лютого. Крига вкрила всі Київські озера, водночас головне русло Дніпра замерзло лише в південній частині міста.
Загалом же минула зима виявилася малосніжною. Максимальна висота снігу на метеомайданчику в Києві спостерігалася вісімнадцятого і дев'ятнадцятого лютого і становила лише дев'ять сантиметрів. Тепер про березень. У дві тисячі двадцять п'ятому році він виявився значно теплішим звичайного. Середня температура становила сім і чотири десятих градуси, що майже як у квітні. У березні минулого року температура помітно коливалася і лише у двадцятих числах вона вирівнялася. За моїми спостереженнями, двадцять сьомого березня у Києві зацвіли абрикосові дерева. Кілька разів у березні дощило. Ось такою, зокрема, була погода п'ятнадцятого березня. Тепер про квітень. За середньою температурою він був трохи теплішим, ніж звичайно. Однак я добре пам'ятаю про істотне зниження температури, яке засвідчує ось цей графік. На ньому можна бачити, що після четвертого квітня температура в Києві за кілька днів знизилася майже на п'ятнадцять градусів. Якщо четвертого квітня середня температура становила чотирнадцять градусів, то сьомого – мінус нуль вісім. Ще нижчою була температура вночі – до мінус чотирьох. Ось просторовий розподіл температури повітря п'ятого квітня у полудень. У Києві та й усій країні цілком комфортно. Лише на Волині з'явилися перші ознаки похолодання. Минула лише доба, і в Києві та й найбільшій частині країни різко похолодало. Наступного дня, а саме сьомого квітня, стало ще холодніше. Холод навіть дістався Криму. восьмого квітня мало що змінилося. На всій території холод. Особливо холодно було вранці перед сходом сонця. Ось такою, зокрема, була температура дев'ятого квітня о шостій ранку. У Києві мінус три. Подібне майже на всій території країни, навіть у Криму. Вдень трохи теплішало, але хіба що на кілька градусів. Ось такою була температура того ж дев'ятого квітня у полудень.
Подібна картина була й десятого квітня. Трохи потеплішало одинадцятого квітня, а помітно з дванадцятого. На жаль, згадане похолодання істотно вдарило по квітучих деревах і городині. Багато що пропало. Те похолодання дістало і мене, хоча тоді був на науковій конференції у Болгарії. Ось так, зокрема, були одягнуті мешканці Софії восьмого квітня. До слова, повернувшись додому, я присвятив Болгарії окремі відео, тому, хто не дивився, раджу подивитися. Простежити, як після того похолодання прокидалася природа, можна за супутниковими знімками. Ось, зокрема, знімок, зроблений чотирнадцятого квітня. За тиждень, а саме двадцять першого квітня, зелені стало помітно більше. Ще більше її двадцять четвертого квітня. На цьому знімку є й кілька темних плям. Це тінь від хмар. Наприкінці квітня стало справді тепло, тож природа прокинулася. Ось так, зокрема, виглядали Совські ставки двадцять четвертого квітня. Люблю травень. Місяць, коли буяє природа і день дуже довгий. Однак, як можна бачити на діаграмі, травень дві тисячі двадцять п'ятого року виявився прохолодним. Єдиним місяцем, коли температура була нижчою за норму. Логічно, що у третій декаді травня було тепліше, ніж загалом. Ось кілька фото, які я зробив того місяця. Це фото зроблено четвертого травня, а це шостого. Аж ось і червень, чемпіон будь-якого року за тривалістю дня. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року був дещо незвичним. Тепліше було на початку місяця, ніж наприкінці. третього червня в Києві зацвіла липа. Сама її назва говорить, що вона ніби має цвісти у липні. Може, так і було, але тепер, внаслідок глобального потепління, масове цвітіння липи припадає на червень. У червні, як власне і весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, сусідня країна продовжувала показувати світу, якими є переваги руського міра. Водночас червень є місяцем троянд.
Минулого року теплим був липень, хоч і не таким, як у дві тисячі двадцять четвертому році, коли траплялася сильна спека. Найтепліше було восьмого липня, коли середня температура сягнула двадцять шість і шість десятих градуси. Днем раніше було зафіксовано максимальну строкову температуру, а саме тридцять чотири і чотири. На жаль, через війну вже не поїдеш куди заманеться. Проте у Києві, на щастя, гарних пляжів, ймовірно, не менше, ніж у всій Московії. Ось цей, зокрема, знаходиться на Оболонському острові. На далекому плані можна бачити Північний міст і міст Хвилю. тридцятого липня у Києві випав дуже сильний дощ, фактично найбільший за весь минулий рік. Того дня у місті випало сорок сім міліметрів опадів. Як наслідок, деякі ділянки міста виявилися затопленими. Того дня стався паводок на Либіді. Ось так тоді виглядала річка Клов, підземна притока Либіді. Розбурхалася і сама Либідь. Детальніше про цю подію можна довідатися з цього відео. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, як і більшість інших місяців, був доволі теплим. Водночас він був доволі сухий, а відповідно сонячний. Ось так, зокрема шістнадцятого серпня, виглядало озеро Лукове, що на північній околиці Києва. Додам, що для серпня властиве найбільше цвітіння води у Дніпрі. Не був винятком і серпень дві тисячі двадцять п'ятого року.
У минулому році теплим видався і вересень, насамперед перші дві декади. Наприкінці місяця температура закономірно знизилася. Тепла погода у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року зумовила те, що пляжний сезон у Києві тривав дуже довго. Ось так, зокрема, виглядав пляж на Венеціанській протоці двадцять першого вересня. На додаток до теплої погоди, теплою була і вода у Дніпрі. Повторюся, що ці два фото я зробив двадцять першого вересня. Утім, настав жовтень. Зрозуміло, що він був прохолодніший за вересень. Температура переважно становила п'ять-десять градусів, зрідка більше. Вочевидь, що в жовтні людей на пляжі майже немає. Незвично теплим був листопад. Як не дивно, в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року середня температура жодного дня не опускалася нижче нуля градусів. Тож природа хоч і почала дрімати, але ще не заснула. Опосередковано це засвідчує це фото, зроблено четвертого листопада на Трухановому острові. Цікавим вважаю і це фото Дніпра, зроблене того ж дня з Паркового мосту. Як можна бачити, навіть у листопаді можливим є цвітіння води. Зрозуміло, що в листопаді листя з дерев або впало, або стало коричневим. Це, зокрема, засвідчує ось цей супутниковий знімок, зроблений дев'ятнадцятого листопада. Зеленими залишилися лише соснові ліси на околицях Києва. Наостанок про грудень. Місяць, який щойно закінчився. Він також виявився теплим, з температурою вище нуля градусів. У грудні було лише два по-справжньому холодних дні, а саме двадцять четвертого і двадцять п'ятого грудня. Наприкінці грудня в Києві все ж сформувався невеличкий сніговий покрив. Ось таким він був, зокрема, у сквері Олени Теліги двадцять дев'ятого грудня. Навіть застав сонячну погоду. Цей сніг протримався до новорічної ночі і до ранку першого січня дві тисячі двадцять шостого року. На завершення хочу вкотре подякувати колегам, працівникам Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського за надані відомості, що використані у цьому відео. Хто цікавиться, чимало про клімат Києва можна прочитати у цій книжці.
У перший день дві тисячі двадцять шостого року бажаю всім українцям завершення війни і, звісно, переможного завершення. Бажаю всім нам щасливого дві тисячі двадцять шостого року.